Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні дивіться три варіантики. Давайте подивимось на вашу ситуацію найближчий період. Загадуйте свій варіант. Дивіться, перший, другий, третій. Так. Задайте таке питання, що мене чекає найближчим часом? Подумайте, можливо, про якусь конкретну ситуацію. Сконцентруйтеся на ній, на собі, на ній. Можливо, у коханні, можливо, у кар'єрі. Карти, звісно ж, покажуть, на чому акцент саме в вашому житті. Так, і так, давайте. Перший варіант, чого чекати найближчим часом, другий варіант і третій варіант. Так, перший варіант. Так. Чекати комусь, так як це загальний такий у нас розкладик, комусь подарунків, комусь яких-то пропозицій. Початок чогось нового може бути в вашому житті, якогось навчання, які-то невеличкі гроші, грошові поступлення. Давайте трошки розкриємо, що ще буде по першому варіанту. У вас може бути якась двояка ситуація, вибір. Вам е, дуже важливо знайти баланс, збалансувати. Якщо це е, по грошам, ви не знаєте, куди витратити, туди чи туди. Хтось, можливо, е, не може обрати з чогось двох. Можливо, навіть будете у магазині стояти і думати, те мені більш потрібно купити чи те. А давайте більш такі серйозні, можливо, ситуації, найближчий період. Ну, кожен загадає, звісно ж, свій період, хтось тиждень, хтось два, хтось місяць. Давайте подивимось, якщо більш серйозно. Ви можете думати, от є в мене і наповненість, є в мене якийсь достаток, чогось я вже досяг або досягла, але, можливо, хтось не може відчути стабільність якусь у, саме у партнерстві. Немає Немає пари, можливо, достойної у когось. Це не для всіх, у когось. У когось є, звісно ж, але може бути, що ви не відчуваєте тої радісті, яка є у парі. Хтось може бути на відстані з коханим. Так, і ви дивитесь, лише можете спілкуватися або в інтернеті, або тільки про це й думаєте, що як же ж ви далекі між собою. Когось очікує, до речі, щасливе знайомство по інтернету. Так, ви довго над цим працювали, хтось довго над стосунками працював, і що найближчим часом навіть хтось до кого може й приїхати. От у той період, що ви загадали, можуть бути приїзди або ваші переміщення. Так, тут карти підказують, не будьте скупими, будьте щедрими по грошам, не будьте скупими в емоціях також, бо вам надаються величезні шанси. Дивіться, хтось дуже любить мальви, так, біля дому. Тут дуже гарний такий малюнок. І вказує, що ви взагалі любите квіти. Якщо чоловіки любите дарувати квіти жінкам своїм, якщо ви дівчина, жіночка, то ви любите, звісно ж, отримувати. І може бути це отримання квітів, отримання великих шансів на щось і отримання неабияких фінансових яких-то вкладень. Так, чомусь ви навіть підете навчатися, чоловіки, хто дивиться, то ви вмієте і любите заробляти гроші, але ж це ви любите так, знаєте, поступово, не так, що раз урвати, а саме поступово своїм трудом, своєю працею достойно заробляти копієчку свою. Ну, тут без особих таких, знаєте, але ж пари я тут не побачила чомусь. А ось тепер побачила. <laughs> Бачите, як буває. Тут достойна дійсно пара виходить. Хтось може бути у щасливому шлюбі, але чому спочатку мені так показало, що не знаходите баланс? Ну, ви знаєте, якщо ви раніше не знаходили, то у цей період найближчий ви відчуєте по-повному таку наповненість, що ви вже або готові для створення сім'ї, або ви бажаєте так сильно. І дійсно хтось навіть буде робити певні кроки до цього, хай поступові, хай не швидкі, але хтось навіть, можливо, смію так замітити, і одружиться в цей період або у найближчий. Тож і хай буде так, бо тут дійсно красиво лягають карти, красива пара така достойна, Це добрі господарі, навіть і дитина є. Я не знаю, тут прямо розкладик, повна чаша, як начебто, знаєте, як по заказу. Тож пишіть, мої любі, вас єдине, що може, як карти підказали, щось збалансувати знадобиться. Можливо, як то грошові якісь вкладення, ви будете думати і вирішувати, куди вкластися, куди вам потрібно вкластися, щоб не прогадати. Тут, ви знаєте, тут е, ваш досвід вам підкаже, тут не хвилюйтеся, е, ви, так як ви дійсно йдете своїм шляхом, правильним шляхом, як тут показали карти, у вас буде правильний вибір. Так, давайте перейдемо тепер до другого варіантика. Вибачте за шум такий, який трохи є за дверима. Так, у вас найближчим часом показана якась присиченість, чи то у коханні, чи то ви, щось вам набридло, таке, здається, враження. Вам щось надоїло вже. Так, дівчаткам, можливо, якась увага або нестача уваги якогось чоловіка. Чоловіка, можливо, бувшого, можливо, тут можуть показувати і сферу діяльність, може бути військовий, може бути такий строгий, знаєте, можливо, навіть батько у когось, щось, щось якесь непорозуміння з тим. Так, ви можете бути е, дитиною, а ваш батько щось з приводу вас, з приводу вас вам пропонує, що вам не дуже подобається. Але ж тут що буде відбуватись? Хтось уїде. Так, хтось уїде, хтось піде. Звідки це ви уїдете? На навчання хтось може поїхати, так? Навчатися. Хтось почне навчатися навіть магічним мистецтвом. Ви знаєте, вам це принесе успіх, навіть фінансові які-то досягнення будуть. Але ж в чомусь буде важкість. А в чому саме? В тому, що ну, для дівчат, дивіться, на відстані бути з яким-то з чоловіком своїм. От в чому важкість. З чоловіком. Все ж таки, то, більш за все, то чоловік. Вибачте за шуми. Сподіваюсь, зараз пройде. Так, із-за того, що багато хто на відстані і не відчувається оця стабільність. Так, ви наповнені по гроші, По грошам також може бути у вас все нормально, все в достатку, але ж не вистачає енергії тієї пари. По шестірки, да, жезлов, ви як та амазонка, ви відчуваєте й силу в собі, ви відчуваєте, що ви добра господиня свого в будинку, і ви вмієте й гроші заробити самі навіть, без допомоги чоловіка. Ну, не хвилюйтеся, я вам так скажу, що ось до вас іде вже е, лицар, так, пентаклів. У вас є досягнення, у вас є успіхи у вашій е, якоїсь праці. Те, що ви думали, що воно не складається, тут в когось кавалерів достатньо, так, і лицар жезлів. Так, але щось нам хоче по справедливості сказати. До когось ви такі, чи то ви вирішили який-то вибір зробити між ким-то, ось, збалансувати, так, ситуацію. Так, тут двояка якась ситуація, чи то жінки, якщо дивляться між двох чоловіків, або ж е, ось когось підвісили ви, <laughs> навіть як жертву. Тема трикутників тут відіграється. Так, є якийсь чоловік в вашому житті, дівчатка, імператор, який не дає вам спокою. Ви, як та амазонка, хочете боротися. А ну ви боротися, звісно ж, з трикутником хочете. Хочете отримати шанс. Шанс на перемогу, чогось чекати можете. Так, і тут вже виходить у нас Верховна Жриця, яка, ну, яка, до речі, може наповнити ті кубки там, де вже все закінчилося. Так, і по дияволу, що якась неможливість діяти, да? А по справедливості що? А по справедливості потрібно щось вирішувати, бо далі так вже просто неможливо. Ви хочете, звісно ж, бути щасливою дружиною. І ви достойна, ви найдостойніша, бачите, імператриця. У нас там був імператор, ви, звісно ж, хочете бути у щасливій парі. Так, і, до речі, буде та зустріч у вас, буде зустріч, але е, тут потрібно якесь прояснення, прояснити ситуацію, можливе спілкування якесь в інтернеті. Так, для вияснення стосунків. Подивіться, яка красива і щаслива пара. От.
Але хтось з кимось бореться, можете перетягувати канат на свій бік, так? Замість того, щоб поговорити, ви показуєте, хто сильніший з вас. Але все зміниться. Отака ситуація, де ви боролися один з одним, ви виходите ось в королеву кубків, жінку кохану, і оцього відлюдника ви покорите, я так думаю. Тут ось восьмірка чаш, ну він звик також до яких-то трикутники були. А тепер він як пажик отой. І ви те, що вам пропонується, не берете, якісь вибори. Чоловік звик, що все легко дається, так? Може бути, до, до речі, під магічним впливом яким-то. Так, може бути скуповати. Із-за цього скупий на емоції, скупий на почуття. Із-за цього все зруйнувалося. Зруйнувалося. Але буде тут прояснення, бо так уже далі неможливо. Бачите? Тут потрібна щирість в почуттях і в усьому. Пишіть, мої дорогенькі, тут дуже така заплутана ситуація, можливі впливи магічні. А, щось тут не, не клеїться, не так все яскраво та щасливо, як в першому варіанті. Можуть бути відстані, можуть бути недорозуміння, непорозуміння, точніше. Звертайтеся за особистими розкладами, відливками у Viber або Telegram, номер буде вказано під відео. Третій варіантик, давайте подивимось. Так, тут у нас зірки, да? Якщо чоловіки дивляться, ви можете бути у сім'ї, достатньо з фінансами у вас все, але чомусь навчатися можете новому. Щось, якісь ситуації у вас замедлилися, сповільнилися, точніше, так. Можливо, щось по фінансам, але стабільність все одно у вас є, ну чогось ви очікуєте. Чого саме? Подарунків хтось очікує. Чоловіки можуть чекати перших кроків від жінки. Ну, жіночки тут в мене яскраві, дієві, самовпевнені, так, самодостатні. Тут показують дуже гарних, яскравих таких жіночок. А чоловік начебто і збирається приїхати, але чомусь дуже повільно, бо в нього щось все підвішені, якісь ситуації.
Тут е, ви вирішили, як жінка, також не діяти, затаїлися, щось скриваєте від нього, як ви живете, так? Але ж хочеться яких-то нових таких, а, нових кроків від нього. Хочеться від нього серйозних рішень. Тут можуть бути чоловіки військові. Хочеться, щоб проявився, бо це обох як-то ситуація не влаштовує. Так, жінки тут можуть закриватися. Вирішили, що все, ви виходите з гри, так? Але ж це вас обох, як то робить такими, знаєте, нещасними. Лицар мечів і королева мечів. Ох, тут енергія агресії вирують не на жарт. Ви у роботу свою занурились, бо вона вас наповнює. Хтось е, дітьми зайнявся, жіночки, мабуть, так. Але е, печалька, печалька, тоска, печаль. А ну, що тут найближчим часом буде? Заробляння грошей. Є у вас колектив якийсь, де ви можете бути щирими, але внутрі у вас розруха, внутрі у вас пташки не співають, так? Четвірка коїнів, так, пентаклів. Хтось е, жадібний на емоції, на прояви. Тут хочеться шансів на почуття. Ви багато від чого відмов... Ви іноді можете втрачати навіть свої шанси. І це печалька. Із-за яких-то обманів. Ви вже не хочете бути обманутою, ви вже хочете лише в щасливі, стабільні стосунки. Так, жіночки дивляться, і вам доля подарує такий шанс. Але ж як важко дійти до цього, як важко не спокуситися на якісь легкі моменти, війти в трикутники легше, ніж працювати над стосунками, які будуть саме у парі, саме по справедливості. Вам вища сила говорить, потрібно працювати над стосунками, проясняти, потрібно із двоякості виходити. Так, це важко, це лег, легше, коли поверхово, знаєте, так, поверхнево якось. Але щоб вийти на новий рівень і бути коханою, потрібно саме над стосунками працювати, над коханням, щоб знову не, не отримати оті мечі, знаєте, мечові карти.
Так, ну є карти по коханню, є, але ж пройти певні уроки тут слід буде. Ой, тут важко, важко, важко. Ось об, хтось через е, відлюдництво, е, якась відстороненість від інших людей, тільки тоді ви вийдете. Цьому потрібно навчатися мудрості. Ну, тут, як вже і виходили, тут також дивляться імператриці. Так, тут через таку трансформацію ви можете пройти, поки дойдете до свого оце колесо фортуни зі зміною, знаєте, коли зміняться тут березень, начебто йде так, знову трикутники. Полегшає, коли березень, через якісь страхи пройдете. І що тут? Тут е, ну, магічні впливи також не виключені на пару, на стосунки. Тут потрібно десь обнулитися, щоб увійти. Тут з трикутників вийти, очиститись, обнулитися і увійти у щасливі стосунки саме у парі. Тут можуть бути магічні впливи на стосунки. Звертайтесь, кому потрібно чистки або індивідуальні розклади, пишіть у Viber або Telegram, і будемо дивитися саме вашу ситуацію. Номер вказано під кожним моїм відео. Я вас люблю, цілую, ваша Елеонора. Пока-пока.